Зоря вже от зараз цієї команди е, помітний комплекс переможця. Знаєте, статус переможця. Вона виходить проти Дніпра, і вона розуміє, що вона може виграти в Дніпра. І все. І вона спокійно перемагає. Ні, Сергій Вікторович?
Ну,
Назвати це сенсацією сьогодні не можна. Якщо, допустимо, там ще кілька років тому це можна було б назвати сенсацією, правда ж? То зараз це вже не сенсація.
Ну, сенсация нет, но пока б не говорил о таком уж большом комплексе победителей, все показала Лига Европы, как это главный показатель. Днепр играет, Заря не играет, поэтому я не думаю, что о чем-то таком. Просто Заря выходит, и на сегодняшний день она сильнее, чем Днепр.
Статистика. Статистика. Востаннє Дніпро перемагав Зорю у дві тисячі дванадцятому році. Я пам'ятаю, я коментував цей поєдинок. Що Коноплянка дуже здорово виглядав три один. І після того нуль два, один один, нуль три, нуль три, один три, нуль два, один два. От маєте всі результати. І от зараз шістнадцятий рік, знову ж таки нуль три. нуль три, ну там одна з них це технічна поразка, щоб ви просто розуміли. Пам'ятаєте, коли випустили зайвого, коли Канка вийшов, зайвого е, легіонера, але все-таки нуль три це не є перший раз.
Да. Ну да, и не только технически. Да.